Ще у квітні та червні балкон відчистили від старої фарби, відреставрували декоративні елементи та виготовили відсутні деталі, які побачили в архівних документах. Адже балкону понад 260 років.
Ja, Frau Onitschenko hat ja schon die geschichtliche Besonderheit dieses Gebäudes gesagt.
Цей балкон виконаний дуже особливо з ремісничої точки зору. Балкони цього часу робили таким чином, що окремі їхні елементи зв'язували металевими прутами.
Besonders ist auch noch eine handwerkliche, denn diese zwei Gitter sind in einer Technologie hergestellt worden, die relativ selten
Але цей балкон не типовий для свого часу. Він скручений кованими гаєчками.
Найскладніше було виготовити герби. Їх вздовж усієї решітки аж 13, і жоден оригінальним не зберігся. Тож з нуля виготовили всі за архівними документами.
stilistische Besonderheit, denn
Цей балкон був виконаний на зламі двох різних стилів – бароко та рококо.
und in dem Rokoko spiegelt sich vor allen Dingen die Wappenbilder im Stil.
Власне, ці герби виконані у стилі рококо, який особливо пишним, особливо складним.
Und hier ist sehr, sehr aufwendig, eine aufwendige Metallschreibarbeit.
Виготовлення гербів було найбільш важким з ремісничої точки зору.
Якщо зразки гербу віднайшли у документації, то 6 куль на поручнях зробили за зразками схожого балкону у подвір'ї церкви Святого Михайла. Вже відреставрованим його пофарбували у темно-зелений колір, такий, як і майже 3 століття тому.
Nun, das ist natürlich eine freiwillige Sache der Handwerker, denn sie können derzeit natürlich nicht ihrem normalen Job nachgehen.
Дуже важко сказати, скільки цей балкон коштував, тому що працювали майстри на цьому балконі безкоштовно. В рамках семінару вони навчалися.
Sie haben also freiwillig an diesem Seminar teilgenommen, um sich hier fortzubilden und halt auch.
В середньому це було 6-7 людей, які працювали впродовж 5 тижнів.
Коваль Юрій із семирічним стажем каже, що навчання у закордонного фахівця дуже цінне і знадобиться йому у майбутньому.
Найцікавішим, скоріше, чим найважчим, було, от, власне, що обстеження цього балкону, описання всіх його пошкоджень. Цікавим було так само роз'єднання цих всіх елементів, відновлення старих елементів, допаювання, доробляння тих частин, яких бракує.
Проект реставрації лівого балкону, з якого у 1941 році Ярослав Стецько проголосив акт відновлення української держави, теж розробили і чекають затвердження та коштів. Натомість вже відомо, що реставрувати його візьметься один з учасників семінару. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, наш репортер.